Компанія FENIX laser для вас приготувала приємні подаруночки.
Ми плануємо знизу до гори, а витрачаємо зверху донизу.
Я навчаю, як правильно просувати свої послуги.
Майстром апаратного масажу або лазерної епіляції можна стати за тиждень.
Механіки ефективної роботи з клієнтською базою.
Бізнес витратить все, що заробить.
Як досягти тих фінальних результатів і скільки взагалі потрібно процедур.
Сама головна моя місія – це дати майстрам можливість монетизувати свій диплом.
Це також говорить про довіру, це говорить про впевненість майстра.
Процедура дійсно класна, ми всі з вами про це знаємо.
Мені здається, це щось взагалі фантастичне.
Плануючи кожен місяць доходи та витрати, ми можемо рухатись до якогось розвитку.
Багато яскравих емоцій.
Всегда мечтала побывать на таком мероприятии.
Дуже-дуже крута, потужна конференція.
Кожна з вас може скористатися і стати володаркою такого апарату.